Під час розробки підвіски ми завжди прагнемо досягнути баланс між швидкою реакцією та високою стійкістю водіння.
Bewegung und ich
Я хотів би показати вам механізм, який надав нам у цьому велику підтримку в останні роки.
lass uns das
Йдеться про керування задніми колесами. Керування задньою віссю дозволяє нам повертати не тільки передні колеса, а й, як випливає з назви, додатково задні.
bis zu fünf Grad zu lenken.
У цьому випадку в діапазоні до п'яти градусів. Це дає змогу розташовувати задні колеса саме так, як нам потрібно.
Das Ganze,
Все це працює за допомогою електродвигуна, який знаходиться тут.
der dann
Він рухає шпиндель
über
і штовхає через рульову тягу колесо назовні.
stellen kann.
Перш ніж я покажу вам, як це працює,
Bevor ich euch das mal zeige, im,
кілька слів про те, навіщо це потрібно.
im
Справа в тому, що якщо у вас дуже довгий автомобіль, а у нас тут Audi A шість, то це призводить до великого радіусу повороту через довгу колісну базу.
sechs, dann
У класичному варіанті колеса на задній вісі завжди встановлені прямо, але тепер я можу повернути їх у протилежному напрямку, в діапазоні п'ять градусів, щоб зробити колісну базу віртуально менше.
gerade
Завдяки цьому автомобіль зможе повертати швидше. Це означає, що, зрештою, цей автомобіль має радіус повороту, порівняний з Audi A три.
im Endeffekt, wenn ich
Але якщо я хочу їхати швидко, мені не потрібна ця коротка колісна база. Адже з часів Жука ми знаємо, що довга колісна база має свої переваги. Тому я повертаю колеса у протилежному напрямку від повороту на низьких швидкостях, але в тому ж напрямку, що й поворот на високих швидкостях. Це робить автомобіль стійкішим і водночас дозволяє краще маневрувати. Щоб показати, як це все працює, я попрошу Вікторію запустити для цього двигун. І тепер ви можете бачити,
wie diese fünf Grad Bewegung
як рух передається зліва направо,
übertragen werden
через рульову тягу на колесо.
ins
Тобто, щоб повернути колесо в діапазоні п'ять градусів,
also die fünf Grad Stellung erreiche ich, indem ich
я або штовхаю його, або за необхідності тягну.
im Endeffekt auch ziehe. Das
Це є завдання механізму, який забезпечує активне водіння та швидку реакцію на керування.
aber auch spontaner.
Саме так, як нам би й хотілося.